Потужний та якісний комплект пасивного сабвуфера з підсилювачем за чотирнадцять тисяч триста гривень. Саб, який дійсно розкачає ваше авто. Vibe Slick має великий дванадцятидюймовий динамік, чотириста ват номінальної, тисяча двісті ват пікової потужності та дві катушки з опором два плюс два Ом і частотний діапазон від тридцяти п'яти герц. Саме те, що потрібно для дійсно якісної музики. І габарити цього саба складають ширина п'ятдесят шість сантиметрів, висота у найвищій точці тридцять шість, а глибина сорок два з половиною сантиметри. Да, саб не маленький, але поміститься майже у будь-який багажник. І вартість цього сабу, якщо його брати окремо, сім тисяч чотириста гривень. Моноблок Kicx S T D один має чотириста ват номінальної потужності при чотирьох Ом і шістсот п'ятдесят ват номінальної потужності при два Ом і частотний діапазон від десяти герц. Такого підсилювача буде цілком достатньо для такого саба, як Vibe. Вартість такого підсилювача, якщо брати окремо, чотири тисячі сімсот гривень. Топ за свої кошти. Ну і звісно, це і це потрібно правильно підключити. І для цього у нас є готовий комплект проводки Kicx P K двісті чотири Pro за дві тисячі двісті гривень. Звісно, у нас є різні варіанти таких комплектів. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.